Велика літера S складається з похилої палички, яка переходить у верхню петлю, незакритого овалу та лежачої петлі. Починаємо писати похилу вигнуту паличку від верхньої рядкової лінії. Ведемо до міжрядкової із заокругленням ліворуч закриваємо петлю, перетинаючи перший елемент, заокруглюємо праворуч і вниз, описуючи петлю. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору, описуючи великий півовал, що торкається нижньої рядкової і закінчується вище нижньої рядкової праворуч. Мала літера S складається з похилої палички, яка переходить у верхню петлю, незакритого овалу та лежачої петлі. Починаємо писати похилу вигнуту паличку посередині між верхньою та нижньою рядковими лініями. Ведемо до верхньої рядкової із заокругленням ліворуч. Закриваємо петлю, перетинаючи перший елемент, заокруглюємо праворуч і вниз, описуючи петлю. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору, описуючи півовал, що торкається нижньої рядкової, і закінчуємо вище нижньої рядкової праворуч.